Друзі, всім привіт! Коротше, сьогодні е, у нас є п'яте грудня. Тепер, виходить, я закінчив об'єкт. Хочу зняти відео. Дивіться, ребята. От, коротше, я почав пилити дрова був колись. Ще не ці дрова, а попередні. У мене сорок шостий штіль, слава Богу. Все, йому хазяїну вийшло. Ну це вже дрова грязні, я не дуже хочу це пилити, але він замітив, що я можу робити, я якось розпитав, що я можу робити фасади. От я вже утеплив фасади, повністю закінчив, тепер їх знімаю, слава Богу, закінчив. От коси робив тут, теж утепляв п'ятерка, пінопласт, сітка, дюбеля. Була робота тут. Сьогодні закінчив. От це є гараж. Тепер йдемо до лиця. Так, це є. Марш! Якийсь пес прибіг. От є кусочок. Кусочок. Так. Тут я утепляв. Вот. Откоси робив, як бачите. Все чітко, файно. Так. Утеплив вот будиночок. Це всередині тут криша, там теж залазив, коротше, там откоси ще перетягнув, там чуть-чуть зверху над вхідною дверкою. Там балкончик один трошки теж робив. От откоси теж робив. От. Ця стіна, в общем, двісті шістдесят два квадрата. Потім, от сьогодні я перетягнув ще на вешти тем, темніші трошки откоси, перетягнув на ще раз откоси ці. Ну, типа, виходить, що рівніші були по два рази на фініш. Трошки знизу порівняв, бо чуть криве було. Тут, тут раз, два, три, чотири. Вот такі, ребята, справи. Вот.
От оцю ж стіну. Той гараж я вже знімав. Дивіться, аби ви не казали. От. Бачите, рівненька стіна, рівненька. Все файно робимо, якісно, чітко, гарно. Правда, вже зима, вже не сезон з весни. Якщо Бог поможе. Тут сложні моменти. Там то обходив, запінив всередині, тут ще обходив. Тут то, там обрізав, вставляв тут. Трохи гранки було з цим, але все чітко, якісно, файно робив. Там ще є балкончик, теж погрався з драбинами там. Так що такі справи. Такі, ребята, справи. Е, хазяїну дуже сподобалось, що я роблю гарно, якісно, слава Богу. Він захотів би я йому плоти робив ще. А я ж в мене ж сварка є, інвектор, але в мене ж багато що і болгарок, і там інструменти всякі, коротше. От і рішив би я плоти робив. Ці всі слупики варив я, красив, з Божою помощью, ще мені якісь трошки хлопці деякі. Наймав підсобника там одного пацана. Трошки шліфував, ішов переді мною, я красив. А це все, як бачите, то не, може не видно. Бачите, ці всі стики, трошки шліфував, тут силікони в слупчики. Там ось знизу ледя чуть-чуть просверлив, малесеньким два міліметри сверло, би вода стекла, би не розривало. От отакі плоти везде я поробив, слава Богу. Гарний, якщо бачите, може не видно, дуже, дуже бляха красива, така воно не видно на камеру. От по периметру будинку є гарна квадратура. Я ще йому по дешевки сказав. Оці дрова, оці дрова, це я теж йому там наймав хлопця, складав. Багато що робимо. Так що, ребятка, всім дякую за увагу і слава Богу, що я це все закінчив, бо то, знаєте, важливо не тільки почати і гарно розрахуватися з хазяїном. Він зі мною розчитався, все, слава Богу, все. Так що всім пока.